Сьогодні я вам покажу, які ціни в Італії в супермаркеті Конад. Дивіться, черешні майже 10 євро. Йдемо далі. Персики 3,78. Банани по 2 євро майже. Ось дивіться, які ціни на фісташки. 6 євро. Виноград у нас по 3 євро. Персики є також різні ціни. Ананаси. Дині 2,50 євро за кілограм. Авокадо євро 50, це по акції ще. Зараз є акція. Полуниця 2,50. Ого, виноград. Ні, це фіки тут. Ось виноград 2 євро. 2 євро. Ну і скільки тут? 400 грам. Апельсини у нас 3 євро. Це виходить прецо. 3 євро. Ого, ківі майже по 5 євро. Нічого собі. Ну да.